Чуваки розчитували, що ми сидимо, машину вони бошки нам позносять, а то не вийшло їм. Мгм. Та що це? Там без того можеш вилізти. Ти віддав тут тіпи годні бути. Вообще не по фарту. Бери нахуй їж. На двісті. Блядь. триста. Тепер триста має вистачити. А той. Підф- Підфартило. Оп, близько. Де він? Зараз. Нема ще. Нема, нема, нема. Вони сюди не доїжджають ще. <clears throat> Або заглушилися дивитися. Але я ще нікого не бачу. Бачу, типа. Біжить. Десь там, вон де вон вже. Оу, ззаді! Під, ти розумієш, підери, блядь, як вони знали, що ми тут сидимо, а? Вони, блядь.
Я казав, що машина там заглушила.
Ні, але, блядь, ну, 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 люба нормальна людина, блядь, яка грає нахуй без читерів, вона просто їде, блядь, глуше машину, їде тут, туди, куди їй треба, а не, сука, заглушається на горбі, не знаючи, що тут є тіпи, вона, блядь, просто нахуй собі.
Ну я.
Та, блядь, короче, нахуй, у нас там читери, блядь, на горі з цим РНГ.
Підрюга, бля, йобана на. В броньку, ну але, бля, ну. Ще хтось заглушився.
Ах.
О, Махач. На горі Махач. На сто сорок п'ять. А, бачу. Он де. Підер, блядь, ні? Добре, що хоч, блядь, мало чого на. Ти бачиш, що ти? Просто збивав. Блядь, а нам ти йти туди, нахуй, у нас машина перевернута. П'ята фаза. Та поїхали, нахуй, що закривати? Уйобаємо. Поїхали, та п'ята зона вже пішла. Що? Я не, ні, ні, ні.
Машина перевернута.
Клади десь точку. Клади мітку куди. А? Оцей домик по центрі? Нам колеса позбувають в секунді тут. Ща подивимося, де зона. Є машина. Так. За горбами, коротше, але не до хати. Блять, ця хуйня з усіх сторін всі прострілює, блять. Ай, вона. Я навіть не знаю, куди тут всі дивити, блять. Та я то і роблю, я їбав.
Всі сфери
Я їбав цей, дивитися навіть десь.
стріляються.
Там нахуй машина є.
Як херово, блядь, весь. Да, на моє? Ось там дроп, блядь, машину вони поїхали. Ну. Там дроп залутали. Що за там, блядь, що за хуйня в них там? Що то за автомат, чи що то є таке? Та я розумію, ну але вона хіба такий звук?
Ну. І щоб зверху
Та я знаю, касета велика. Їде. Це той з дропу.
нас.
Ну. А, ха-ха-ха-ха. Хантер, блядь. Ну, другого я не знаю, ну першого я, ну, типу, впевнений, типу, знаєш, що я його, блядь, на сто процентів я би його зняв, нахуй. Бо він виліз якраз, знаєш, блядь, прямо під приціл мені попав. А от другий, хуй, мамо, знає, як я його зняв. Знаю, блядь. Машина то та димить в секунді, блядь, збрила, нахуй. О, добре, що ніхто не знає, що тут <laughs> швидкісна атака, блядь, є.
Ще машина. Їде.
Ти вбив?
Так.
Ти вбив?
Не, одного, одного. Вона не має бути.
Вон там.
Так.
Моя метка.
А.
Ну, да. Ззаді не забувай, Вася. Дивись, бо ззаді в тебе, чувак. Ззаді чуваки в тебе є.
Я знаю. Я понимаю. Так просто сиджу.
О, прямо стріляють уже. Ти того добив, так? Чи це якраз цей чувак добив?
Цього я добив, а там за деревом. Ебать, ця хуйня розносить.
<laughs> Машину особливо пізда, блядь.
Це просто машину просто за...
<coughs>
<laughs>
О, блядь, сука, тут ми, блядь, бусти. Бусти тримати в повній бойовій готовності, <laughs> нахуй.
О,
Ти контролиш тут.
дивись, дивись сам. Так.
Я тут дивлюсь.
Ти дивись там, а я...
Добре. Це що за хуйня? Граната прилетіла.
Там.
Граната сюди летить.
Я.
Блядь, сука. Хтось десь спереді. О, знов кидає. Десь. Докинув зону.
Сесара, блядь, замочили. Пацан красавчик, нахуй. О, бачу.
Десь той падло, що...
Той що в зоні? Блядь, десь, він такой в зоні, нахуй.
Факт, він там ляг і все. А то ми ще до нього мусимо йти.
Ну, там у нас машина є.
А, то один тип лишився.
А то один це лишив, залишився.
Я хіба на нього смок кидаю.
А як він в зоні, нахуй? Та він там дерево вже не в зоні, нахуй.
А він ляг там чи дерева ляг. Факт. А є.
Блядь, це чотири, я єбу нахуй.
Є сто чотири?
Та я кажу, що добре би було.
А.
Он диво, він там, походу, я думаю собі.
Так?
Я собі таке думаю. Це теж дерево в зоні. Переїхав по-любому. А-ха-ха-ха! А, а ну! А-ха-ха-ха!
Що ти смієшся?
Бля, що ви.
Нажми належить, чи взагалі мертвий, мертвий, блядь.
Танцюєм, танцюєм, бля. Як пулемети нам тут сильно зарішали. А, та бо ж він має ні- три ніжки тут. Вообще нольова, блядь, віддача. Ноль.
Голював, взагалі.
<laughs>
Я йду належить, зажимав по типах, косив, косив,
Це по-любому. О. Ну та й що? М- можна спокійно за завершувати, блін, пряму трансляцію. Ну.